Українська вишиванка – диво, у ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди в ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зениті, і рідного свого не забувай. Вітаю! Гарний день святковий, урочистий, вишиванку одягла яскраву і барвисту. Це тому, що свято вишиванки. Вишиванка – це красива українська сорочка, яку прикрашають різноманітними візерунками. Це не просто одяг, а оберіг, який захищає нас. На вишиванках можна побачити багато різноманітних кольорових візерунків. Кожен візерунок має своє значення. Квіти символізують красу природи, пташки – свободу волі, а геометричні фігури – символ гармонії, благополуччя та захисту. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову. Вишиванку вишила внукові бабуся. Я на неї з подивом цілий день дивлюся. Ну яка ж сорочечка гарна та красива. Вийшла у бабусі не сорочка, диво. Вишиваю вишиваночку, я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. На свята уся сім'я, мамо, тато й навіть я, вишиваночки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм, хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Вдягнись з самого ранку, як небо пахне ще зірками, ти в українську вишиванку, живими шитими шовками. Люби свою сорочку шиту, в ній України вся родина, легенду бережи нажиту, вона, як життєдайна днина. Вишиванка моя вишиванка, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній зорі, квіти, щоб були щасливі і сміялись діти.
В нас обереги вишивають здавна. Така традиція в народі прижилась. Вона прадавня, вічна і дуже славна. В культурі й до сьогодні зберіглась. Ані вікам, ні моді ні здолати. Вона в людському серці і в душі. У ній любові, мрій, надій багато. І ти традиції забути не спіши. З Днем вишиванки!